Вітаю всіх! За горами, за долинами, за глибокими морями стоїть казкове містечко, де живуть лише добрі казкові герої. Вони допомагають одне одному і ніколи не сумують. У цьому місті живе найкращий друг гномика Веселунчика, круглий, схожий на кулю, жовтий. Напевне, ви вже здогадалися, що це колобок. Гномик вирішив провідати свого друга, але шлях до казкового міста нелегкий. Дуже багато перешкод трапляється дорогою. Допоможемо йому. Адже справжні друзі не залишають товариша у біді. Якось взимку, в надвечір'я, лісові зібрались звірі. В теплий затишний барліг до медведя на пиріг. Вовк, єнот, їжак, вовчиця, заєць, білка, лось, лисиця. Всяк свого шматка чекав, та хозяїн сплохував. Він, ведмідь, ніяк не міг розділити той пиріг. Тричі потом він облився, та нічого не добився. Хто бажає підказати, з чого треба починати? А починати слід з того, що треба полічити всіх звірів. Давайте порахуємо разом, починаючи з ведмедя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 звірів. А тепер порахуємо у зворотньому порядку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А тепер давайте порахуємо кількісною лічбою. Починати будемо з лисички. Лисиця перша, лось другий, білка третя, заєць четвертий, вовчиця п'ята, їжак шостий, єнот сьомий, вовк восьмий, ведмідь дев'ятий. Подивіться уважно, хто стоїть сьомий. Якою по порядку стоїть вовчиця? Молодці! Допомогли гномику, і він пішов далі.
Дійшов гном до річки, а щоб її перейти, слід назвати пропущені цифри. 3, 5, 8, 10. Тепер гном зможе перейти місток. Пішов гном, перейшов на інший берег і зустрів там Буратіно. Нам потрібно назвати, з яких геометричних фігур складається Буратіно, та порахувати їх. Скільки квадратів? 1. Скільки кругів? 5. Скільки трикутників? 4. Скільки овалів? 6. Пішов гном далі і бачить на галявині червона шапочка. Може, вона підкаже, де знайти колобка. Але спочатку давайте пограємо у гру. Вчора, сьогодні, завтра. Заняття з математики коли? Сьогодні. Який сьогодні день тижня? Вірно, четвер. А який день тижня буде завтра? Вірно, п'ятниця. А який день тижня був вчора? Вірно, середа. Червона шапочка вдячна за веселу гру і показує нам дорогу до колобка. Ось гномик Веселун і дійшов до свого друга. Кого гномик зустрів дорогою? Які завдання ви виконували? Намалюйте свого улюбленого казкового героя. До побачення, до нової зустрічі!